Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що Бог життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що Бог життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що Бог життя дарував. Слава вишній Богу на землі мир благовоління, слава вишній Богу на землі мир благовоління. Господи, твої встали і співали.
Час почути служіння Владико Господи.
Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй,
За мир, за святий наш, Господи, помолімся.
Господи, помилуй,
За мир всього свята просим Божського знання, всі, Господи, помолімся.
Господи, помилуй,
За святий храм, святий, що з вірою, поболінням і страхом Божим ходіння, Господи, помолімся.
Господи,
За блаженнішого патріарха нашого Святослава і боголюбивих єпископів наших Кир Йосифа, Кир Богдана, Кир Андрія, Кир Степана, і за болюбив і чесне пресвітерство Християнком, за весь пришедей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом береж народ наш, за принеси військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село місто, князь те, що вірують, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За доброполіття, за рожай часи мирні, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за дуже страждаючих плани спасіння, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися від всякої скорби, гніву й нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими поминувши самих себе на одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє ім'я святеє Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх дарувань Його. Він очищає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої, визволяє від зотління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє ім'я святеє Його. Благословенний ти, Господи.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Твоя є влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа все життя моє, псалми співатиму Богові моєму, доки існую. Не надійтеся на князів ані на синів людських, в яких немає спасіння. Воцариться Господь повік, Бог твій, Сіоне, з роду в рід. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний ти ізволив ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один із Святої Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, усіма святими помінувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. У царстві Твоїм пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм, блаженні вбогі духом, бо їх є царство небесне, блаженні скорботні, бо вони утішені будуть, блаженні лагідні, бо вони успадкують землю, блаженні голодні й спраглі правди, бо вони наситяться, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назовуться, блаженні гнані правди ради, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли зневажатимуть вас і гнатимуть, і говоритимуть усяке лихе слово на вас неправдиво мене ради. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алілуя.
Хоч запечатаний був гріб, як життя із гробу засяяв ти, Христе Боже, і хоч замкнені були двері, ученикам представ єси, як воскресення всіх, дух правий через них обновлюючи нам по великій Твоїй милості. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Допитливою десницею життєдайні твої ребра Тома провірив, Христе Боже, бо хоч замкнені були двері, як ти увійшов, він із іншими апостолами кликав до тебе, Господь єси і Бог мій.
Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Свя, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Великий Господь наш і велика сила Його, і розумові Його немає міри, і розумові Його немає міри. Хваліте Господа, бо благий псалом, Богові нашому нехай солодке буде хваління. Великий Господь наш і велика сила Його, і розумові Його немає міри, і розумові Його немає міри. Діянь святих апостолів читання.
Тими днями один чоловік на ім'я Ананія зі своєю дружиною Сафірою продав маєток і сховав дещо з ціни, про що знала його дружина. Решту приніс і поклав до ніг апостолів. Тоді Петро сказав: Ананіє, чому то сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і ховати частину ціни поля? Хіба те, що ти мав, не було твоє, і коли його продав, гроші не були у твоїй владі? Чому ти зважився у своєму серці на той вчинок? Ти обманув не людей, а Бога. Почувши ці слова, Ананія впав і вмер. Великий страх напав на всіх, що те чули. Тоді молодші встали, обгорнули його у полотно, взяли на бік і поховали. Через яких три години, не знаючи, що сталося, увійшла його жінка. Озвався Петро до неї: «Скажи мені, чи ви за стільки і стільки продали поле?» Вона відповіла: «Так, за стільки». Тоді Петро каже до неї: «Як же то так, що ви змовилися спокушати Господнього Духа? Ось ноги тих, що поховали твого мужа, на порозі вони й тебе винесуть». І вмить та впала йому у ноги і вмерла. Коли ввійшли молодші, застали її мертвою і винесли її, і поховали біля її мужа. Великий страх напав на всю церкву і всіх, що це чули. Алілуя!